Єдність українців – найбільший кошмар і найбільша проблема для Кремля впродовж багатьох століть. Сьогодні, коли українська армія форсує Дніпро, займає плацдарми на лівобережжі Херсонщини, громить ворога на Донбасі та Запоріжчині, на спроби розколоти Україну за мовною, релігійною, ідеологічною, класовою ознаками, посіяти недовіру між різними верствами і навіть інспірувати революцію під гаслами зради, ворог не шкодує ніяких грошей. В Кремлі знають, що смерть Російської імперії в українській національній єдності. Єдина надія кремлівського тирана на збереження загарбаних територій – змусити українців знову боротися між собою, замість продовження громити ворога єдиним фронтом. Проте українці не піддалися на московські провокації. В дві тисячі чотирнадцятому році зазнали фіаско так звані Харківська, Одеська, Херсонська та інші народні республіки. Все, що ворог тоді зумів захопити, лише одну третину Донбасу. У дві тисячі двадцять другому році Путін думав, що українці південно-східних областей зустрічатимуть росіян з квітами, але вони зустріли окупантів гранатами та кулеметними чергами. Ворог вмився кров'ю при спробі захопити Харків, який став справжнім залізобетонним символом спротиву. В російських окупантів стріляли на кожному кроці на Чернігівщині та Сумщині, а на Київщині, в Бучі, Ірпені, Бородянці українці вчинили такий опір, що росіяни познайомилися з пеклом. Провалилися й російські наміри штурму Одеси, коли стало зрозуміло, що населення міста не бажає московських окупантів і має тверду українську ідентичність. Національні та мовні спільноти України на прикладі сумної долі окупованого Донбасу добре усвідомили, що незалежна демократична українська держава є кращим місцем для збереження поваги до людської гідності, аніж фашистський руський мір. Вся українська політична нація трощить окупантів, котрі вдерлися в наш спільний дім та порушили наш звичний спокій і спосіб життя. В З С У воюють вихідці з усіх регіонів України. Військових в армії не хвилює релігійна конфесія чи мова спілкування. Всі борються за свою країну, визнаючи єдину державну мову. вісімдесят сім відсотків громадян України вважають українську мову рідною. Це більше, аніж мають титульні нації у багатьох європейських країнах, котрі іноземна пропаганда не називає роз'єднаними чи розколотими.
Українська мовна ідентичність переважає в усіх регіонах: дев'яносто вісім відсотків на заході, дев'яносто три відсотки у центрі, сімдесят чотири відсотки на півдні та сімдесят відсотків на сході. Мужньо боронять Україну славетні бригади З С У з різних українських земель. дев'яносто друга окрема штурмова бригада імені кошового отамана Івана Сірка з Харківщини. двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу з Одещини. дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр» з Дніпропетровщини. вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада з Донеччини. двадцять сьома реактивна артилерійська бригада імені кошового отамана Петра Калнишевського з Сумщини. двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила з Львівщини та десятки інших бригад, котрі носять славні імена героїв української національно-визвольної боротьби. Пліч-опліч в українському війську воюють кримські татари, угорці з українського Закарпаття, українські роми та українські болгари і навіть українські росіяни, котрі не бажають кадирівського чобота чи вагнерівського лаптя на волелюбній українській землі. Армія стала прикладом єдності українського народу, З С У довіряють понад дев'яносто п'ять відсотків усіх українців. Єдність українського фронту та тилу, військових, волонтерів і цивільних, єдність української нації в найнапруженіший момент національно-визвольної боротьби – запорука нашого процвітання в двадцять першому столітті. Єдина країна – формула української перемоги та процвітання.